Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Цієї ночі еліта РФ не спала, як і вранці, но дуже важко прокидалася вранці. Над Москвою та прилеглими територіями знову літають десятки безпілотників, лунають вибухи по всій Росії. Після вибухів на Рубльовці та Москві поряд із будинками, у тому числі російських пілотів з погонами 25 вбивць палачів з Енгельса, Оленї та Моздоку одразу написали заяву про відставку та неможливість виконувати бойові завдання проти України. Загалом таких пілотів уже понад 40, а це стратегічна авіація, вони бояться. Про це доповіли Патрушеву на ранковій недільній терміновій нараді. Крім того, доповіли про загальний моральний стан військових. Понад 70% особового складу армії виконували бойові завдання, не будуть та відмовляються знаходити на території Білорусі. Критична ситуація із силовиками. Більшість омонівців та правоохоронців відкритим текстом заявляють, що не будуть виконувати накази та не відправляться в зону бойових дій та бояться воювати проти РДК. Пише телеграм-канал «Топор помсти». В той же час буквально годину тому все прикордоння РФ знову було атаковано українськими винищувачами. В атаці брали участь понад 57 бомбардувальників нового зразка. Помста за атаку по Україні орешниками та іншими видами ракет. Втім, і ту ЗСУ знайшли нарешті є новинки. Росіяни не могли їх засікти радарами. Ще 420 були на чергуванні та запускали ракети з території України. Прикордонні аеродроми горять. Вибух за вибухом. Російські пілоти не чекали такого зухвалого нападу. Десятки портів спалили в ангарах, склади з ракетами також горять. Атака була раптовою. Понад 60 українських пілотів ризикнули. Удар помсти був страшенним. Отримання Україною дозволу від західних партнерів завдавати ударів далекобійною зброєю по території РФ навряд чи змінить хід війни. Таку думку висловив аналітик Стокгольмського центру східноєвропейських досліджень Андреас Умланд. Само собою, напевно, це не змінить перебіг війни, але це, наприклад, зараз, я так припускаю, дасть Україні шанс продовжити Курську операцію, яка мала б велике значення, коли нарешті почнуться перемовини, щоб Україна мала ось якусь російську територію під своїм контролем. Щоб вийти з цим в руках перемовини, я думаю, що це можна й одна з причин ось цієї нової риторичної ескалації з боку Путіна, тому що Курська операція, звичайно, глибинна, ганебна для Росії. Зараз і за цими новими можливостями Україні буде, напевно, лише легше продовжити що операцію і тим самим продовжувати для Росії ганебну ситуацію, сказав він. Що стосується постачання Україні німецьких крилатих ракет «Таурус», то Умланда сумнівається, що це можливо в якийсь найближчий час. Сполучені Штати дозволили Україні використовувати далекобійну зброю, зняття заборони для ЗСУ на удари ракетами «Атакамс» по військових цілях на території Росії підтвердили у США державному апараті США. Там вважають, що зброя допоможе Україні змінити ситуацію на фронті. Зброя, яку президент Байден дозволив Україні використовувати, дасть їй більше можливостей для самозахисту, якщо пощастить, дасть Росії зрозуміти, що застосування сили для захоплення української території не матиме успіху і, можливо, вона почне перемовини про мир або, що ще краще, просто піде з української території. Саме від них залежить, триватиме ця війна чи ні, наголосив Помічник державного секретаря США у справах західної півкулі Брайан Ніколс. Слідом за США дозвіл України на використання своєї далекобійної зброї по території Росії можуть дати і країни Європейського Союзу, вважає верховний представник ЄС із закордонних справ і політики безпеки Жозеп Борель. Після довгих дискусій президент Байден дозволив використання далекобійної зброї до 300 кілометрів всередині території Росії. Це дуже хороша новина для українців. Вони просили про це. Тепер США надати цей дозвіл. У Європі такі рішення належать до національної компетенції. Деякі держави-члени вже роблять це відкрито, інші роблять не кажучи, а треті нічого не говорили. Але я впевнений, що вони наслідуватимуть приклад США, щоб дозволити українцям використовувати свою зброю для боротьби з росіянами на території Росії, адже саме з території Росії вони знають нападу. Це відповідно до міжнародного права, заявив глава дипломатії Європейського Союзу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.